Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Ви готові до чудового ранку? Супер! Тоді ми починаємо.
Новина, яка шокувала усіх прихильників серіалу «Друзі». У ЗМІ з'явилися нові припущення щодо смерті актора Меттью Перрі.
Деякі ЗМІ заявили, що поліція висунула версію про вбивство.
Чи правда це, дізнаєтеся у нашому дайджесті.
Звісно ж, розкажемо деталі не тільки цієї новини, а й багатьох інших. Дивіться.
У поліції Лос-Анджелеса висунули версію, що смерть Меттью Перрі – це не випадковість, а вбивство. Копи кажуть, що хтось дав акторові смертельну дозу кетаміну, сильного знеболювального засобу. Поки що ім'я підозрюваної особи не розголошують, проте подейкують, що це доволі відома жінка, яка заміжня за популярним актором. Вона познайомилась із зіркою серіалу «Друзі» під час проходження лікування від наркозалежності в одній клініці, після чого ці двоє потоваришували. Чи обернулася дружба ножем у спину, покажуть остаточні результати розслідування. А поки перейдемо до новин місцевих. Подружжя Мірошниченків відсвяткувало річницю поповнення в родині і показало, як за рік змінився їхній прийомний син Марсель.
Марсель подолав складні діагнози і за рік в сім'ї майже наздогнав однолітків. Він ходить, бігає, їздить на самокаті. З хлопчика, який не мав емоцій і усього боявся, Марс перетворився на хохотуна, який прагне вивчати все безупинно. Цей рік був важким, але коли ми бачимо результат, то не можемо стримати сліз.
Ба більше, Тимур та Інна зізналися, що вже зовсім скоро їх буде шестеро. Ще одна дитина з дитячого будинку невдовзі стане частинкою їхньої сім'ї. Так само пильно, як за новинами з родини Тімура Мірошниченка, стежать у мережі за новинами сім'ї Володимира Остапчука. Іронізуючи над цими, над постійними заголовками про його молоду третю дружину, телеведучий привітав її з днем народження. Дякую, що ти поруч зі мною. Дякую, що любиш і віриш. Дякую, що тримаєш міцно-міцно. Люблю тебе, моя неймовірна двадцятичотирирічна дружина Остапчука. Натомість колишня його дружина Христина Горняк розставила крапки над «і» щодо питання їхнього спільного будинку, який після розлучення експодружжя досі не поділило. Фанати занепокоїлися, адже Катя, та сама третя дружина, виставила фото, на яких вони обживають заміський будинок. Та чи не той самий спільний?
Новосілля не в нашому спільному будинку, бо в нашому, слава Богу, нічого не змінилося з моменту розлучення. Ремонту нема і бути не може, бо будинок є спором між колишнім подружжям.
Не просто спором, а публічним пінг-понгом стали образливі вислови в бік одне одного Ірини Фаріон та Вєрки Сердючки. Спочатку скандальна викладачка так прокоментувала образ Данилка.
Представник кризи української культури. Тобто він сам зізнавався в тому, що він виріс у суржикомовному середовищі. А що таке суржикомовне середовище? Це коли ти не знаєш, хто ти. Це коли ти змішуєш гречку з макаронами.
Сердючка не змусила себе чекати з відповіддю і на одному зі своїх концертів заявила.
Та я кажу, ви знаєте, пані Фаріон, а ви вареники з тирсою. Все.
Наразі пінг-понг з образ продовжується. Відповідь скандальної мовознавиці «Сердючка – символ виродка». Чекаємо на реакцію Андрія Данилка. Тим часом блогер Олександр Волошин викликав бурне обговорення своєї історії в інстаграмі із заявою про те, що приїжджає жити в іншу країну. Як так закипіли всі? Недавно ж засуджував усіх без винятку, хто за кордоном проживає.
Якщо ти е, поїхав і зробив вибір на користь іншої стор- е, країни, я тебе не засуджую. Но
Так ти кенселом, кенселінгом засуджуєш людину.
засуджу, я, я не приймаю тебе.
А тепер сам намилився дати дьору. Волошин відреагував швидко, мовляв, почекайте, це всього-навсього жарт. Утім, у кожному жарті є лише частка жарту. Хто знає, можливо, крок назад, то небажання попасти під навалу засудження.
Коли ви чуєте прізвище Мандзюк, ви знаєте, що зараз буде ну дуже цікаве інтерв'ю.
А якщо я скажу, що в наступному сюжеті ви побачите не одну Мандзюк, а одразу дві. Уявіть якість цього матеріалу.
Саме так Мирослава Мандзюк взяла інтерв'ю у Лєри Мандзюк. Що з цього вийшло? Дивіться.
Цей день настав. Мандзюк інтерв'ю бере, Мандзюк інтерв'ю дає. Сьогодні на розмову ми запросили королеву гумору Лєру Мандзюк. І ні, вона не моя сестра.
Дівчина Закарпаття сміливо увірвалася на головні гумористичні майданчики країни, переїхала до Києва і нині збирає цілі зали з сольними стендапами. Славляться у мережі і фрагменти з її інтерв'ю.
Чи знаєш ти, які два найпопулярніші уривки?
Я думаю, що про Пісюрік.
Бінго, так. І другий?
Так. Це з Єфросиніною?
Так.
Я б хотіла мати таку подругу, як ти, тому що
Ой, я би не хотіла таку, як ти.
Це був жарт.
Чи це була реально твоя відповідь і думка, яка має місце бути?
Це на той момент була моя оцінка ситуації і моя думка. Коли я була в Маші на інтерв'ю, у мене був шлейф її, від її інтерв'ю із Настею Каменських.
Каменці.
Марія не раз про це говорила, що ми з тобою подруги, важко брати в подруги. І я собі думала, ну якщо ви подруги, на що ти це видала? На чого ти їй не підказала?
Після пояснень Єфросиніної, що Каменських особисто затвердила це інтерв'ю, Лєра змінила свою думку.
Бо коли я йшла до неї на інтерв'ю, я чітко розуміла, що ти сумнівна подруга, тому сказала ні. Зараз, коли я знаю Марію вже більше, я би вже, можливо, так різко не відповіла. Я би сказала, дякую, що ти хочеш, мені дуже приємно. Але на той момент це була правда, я чітко це розуміла і сказала.
Говірка, часом зухвала, гостра на язик, не боїться сказати правду в очі та іронічно пожартувати. Такою всі звикли бачити Лєру. Але є й інша її сторона – емпатична дівчина, яка глибоко копається в собі.
Коли стається якась ситуація, переважно це щось негативне, і я так люблю прям порозгрібати, все прочувствувати, проаналізувати, де я була не права, де я сказала не так, чому мене це научить і все приблизно. І це займає багато часу і багато енергії. Я б хотіла цього позбутися. Але іноді думаю, що може це мені і допомагає робити комедію трошки глибшу, що я вмію покопати.
Якби от тебе попросила описати, яка ти, що б ти назвала?
Я смішна, я красива, я фоса. Збери все, що тобі подобається, всі класні прикметники, там офігенна, ну прям все-все-все саме класне, от це можна описати словом фоса.
Ти впевнена в собі?
Я впевнена в тому, що я роблю, бо я бачу, що в мене це виходить.
Ага. А в собі?
У мене є багато сумнівів всередині, що десь щось не ідеальне, десь щось не так, могло би бути і ліпше. Я бачила гарніших, але я коли дивлюся, я бачу, що я гарна, і я це визнаю.
А які в тебе комплекси? От ти кажеш, щось не так.
Ой, є один самий великий. Мені дуже не подобається, що я із села, і це сразу видно. Я не кажу, що це погано, це класно, це моя фішка. Я б хотіла, щоб це не читалося відразу, щоб я не була як відкрита книга. Мене єдиний коментар, який мене завжди задівав, що можна витягнути людину з села, А село з людини ні.
І ти погоджуєшся абсолютно?
Абсолютно. Мені кожен раз, коли я дивлюся на якусь фотографію, на любу, яка би я там не була вилизана, що би це не був за глянець Голлівуд, але я то знаю. Я дивлюся собі в очі, і я сразу читаю це, бо я це знаю.
По чому точно можна впізнати, що Лєра Закарпаття – це діалектизми в мові, які є її родзинкою. Ми вирішили перевірити, наскільки люди розуміють закарпатські словечка, і попросили Лєру назвати кілька.
Але я то знаю. Я дивлюся собі в очі, і я сразу читаю це, бо я це знаю.
По чому точно можна впізнати, що Лєра Закарпаття – це діалектизми в мові, які є її родзинкою. Ми вирішили перевірити, наскільки люди розуміють закарпатські словечка, і попросили Лєру назвати кілька.
А, тингериця.
Якась тварина?
Можливо, якесь дерево.
Не в ту сторону.
Річка.
Мабуть, піч пусть буде.
Вареники.
Кукурудза милай.
Ти що, були в Закарпатті? Це хтось із Закарпаття по-любому, що знає це слово.
Так, я бував. А, рази чотири.
Ось воно що. Тоді спробуйте вгадати наступне.
Фатюв.
Фатюв ні, зразу здаюсь.
Кутя.
Утюг, праска.
Фата.
Дівчина. Жінка.
Вже близько, але ні.
Хлопець. Хлопець?
Та, та, це воно.
Давайте ще одне на десерт.
Слово, яке ти по-любому від мене чула. Гарадичі.
Це точно якийсь інструмент для городу.
А, родичі.
Холодно, дуже холодно.
Сусіди?
Я не знаю, що це гарадичі.
Ступеньки, сходи. Сходи. Сходи, гарадичі? Серйозно?
Саме так, закарпатський діалект загадковий, як і наша героїня. Проте з кожною її відповіддю вона відкривається для нас ще більше.
Яку сторону Лєри Мандзюк ти не показуєш?
Напевно, романтично. Ну, бо це моє. Мені цього завжди так не вистачало. І я чисто навчилася це якось проявляти. І я не хочу, щоб у мене це забирали. Я не хочу одарити це всім. Ну, якщо би, наприклад, я в себе в соціальних мережах показувала, яка я вдома романтична, як я, наприклад, роблю вечерю, запалюю свічки і чекаю коханого з роботи.
Угу.
Це романтично для мене вдома, я так себе почуваю. Але чи хочу я це комусь показувати? І щоб хтось взагалі знав, що я зараз вдома така? М-м.
Це моє.
Таке ставлення у Лєри до афішування її стосунків та особистості коханого.
Виставляти все на показ мені не хотілося б, це не про мене.
Проте нам вона розповіла цікавий факт про їхню пару.
А скільки у вас різниця у віці?
Півтора, майже два роки.
Він старший чи ти?
Ні, він молодший.
Ти відчуваєш це?
Ні. Якщо б я це відчувала, ми б не були разом, напевно.
Вони живуть разом понад два роки, втім ані про весілля, ані про розписи чути не хочуть.
Штамп в паспорті – це супер неприродньо. Я, наприклад, з коханою людиною, ми домовляємося про те, що ми хочемо жити разом. У нас є спільні плани, у нас є спільні фантазії, в нас спільне житло, е, спільні мрії. Нам дуже добре разом. А штамп в паспорті – це коли держава придумала, як контролювати таких, як ми. Але чи хочу я, щоб так було? Ні.
А як щодо материнства?
Я чітко розумію, що я точно хочу дитину. Якщо я раніше в цьому сумнівалася, хочу я взагалі, то відповідь на це питання, вона вже інакша, вона є, тому що в мене є партнер, від кого можна хотіти дитину.
Про що мріє твоя внутрішня дитина, але поки що ти їй дати цього не можеш? Або так підзабиваєш трішки ще на ці внутрішні такі бажання?
М-м. Я коли була мала, завжди, коли дивилася в телевізорі, що в когось є басейн, моя внутрішня дитина е, дуже хотіла басейн, хоч якийсь, хоча б надувний. Я думаю, що коли в мене буде басейн, я там скупнуся разів п'ять за сезон.
Угу.
І то коли гості прийдуть, наприклад. Але це точно внутрішній дитині треба, вона цього потребує.
Ну, слухай, я бажаю, щоб ти якомога швидше здійснила це бажання своєї внутрішньої дитини, можливо, не першочергове, але таке, знаєш, внутрішнє-внутрішнє. І щоб ти менше колупалася в собі, адже я зі свого досвіду знаю, що це так вимотує.
Так, це вимотує. Треба навчитися правильно фільтрувати, що мені корисно і потрібно, що мені не потрібно, і це удаляти і про це не думати.
Хай буде так.
Хай буде так, амінь.
Амінь.
<laughs>
<laughs> Дякую тобі.
Дякую тобі.
Втома, депресія, скандали чи просто небажання постійно бути на виду і під прицілом папараці.
Сьогодні розкажемо про зірок, які покинули успішну кар'єру і популярність заради нормального, спокійного життя.
Чим живуть зараз та чи не шкодують про своє рішення? Дивіться.
Він, Фредді Принц молодший, отримав широку популярність на початку нульових і армію з мільйонів прихильниць завдяки фільмові «Це все вона». Вона, Сара Мішель Геллар, у ті ж роки стала відомою як Баффі, винищувачка вампірів.
А обидва, ставши колегами по стрічці «Я знаю, що ви зробили минулого літа» та серії фільмів «Скубі-Ду», згодом закохалися в одне одного, одружилися і після ще кількох робіт разом у мить вирішили піти у відставку. Мовляв, тепер головне – родина.
Я люблю свою роботу, але тепер вона не головне в моєму житті. Материнство, як часто буває, змінило мої пріоритети.
У подружжя народилися син та донька, і разом вже понад двадцять років вони шалено щасливі подалі від Голлівуду. Навіть у соцмережах Сара не акторка, а першочергово мати.
Я не хочу пропускати ранок із дітьми, тож, незалежно від того, як пізно доводиться працювати, встаю я разом із ними. У вихідні я тепер завжди вдома, і ми разом ходимо на фермерський ринок.
Справжньою зіркою початку двотисячних була й українська співачка Євгенія Власова. Втім, вже дві тисячі четвертого року Євгенія народила донечку і взяла творчу паузу. Здавалося б, декретна відпустка не має затягнутися, адже збавляти оберти не на часі. Та згодом у ЗМІ прокотилася шокуюча новина. Євгенія Власова захворіла на рак. Тоді артистка перенесла курс хіміотерапії та втратила волосся. Та тільки через десять років сама Женя зізналася, ніякої онкології в неї не було.
Так, була операція, і з п'яти лікарів одному щось здалося, а значить, потрібна хіміотерапія. Так, я її пройшла, так довго мовчала, заради людей, для яких я стала надією на одужання. Але весь цей жах, який народжували журналісти і їхні програми, тільки те, що мене заживо поховали, і деякі люди досі кажуть: «О, а що, вона жива?» У моєму житті безліч випробувань і без онкології, як і в житті будь-кого з нас.
Тож не дивно, що співачка не поспішала гучно повертатися у медіапростір ані після декрету, ані після одужання. А нині, схоже, на співочій кар'єрі остаточно поставила крапку. Натомість зайнялася духовними практиками і веде до просвітлення інших.
На сьогодні вже перше, напевно, це духовний практик, котрий працює з людьми через голос, через вібрацію. Мені здається, але я відчуваю, що я нарешті займаюся тим, що я люблю і до чого я йшла дуже багато років.
Актор Єн Сомерголдер, зірка серіалу «Щоденники вампірів» та «Загублені», успішно будував усі ці роки свою кар'єру. Аж тут актор заявив: «Іду у відставку». Насправді я пішов з акторства трохи більше чотирьох років тому, щоб ростити своїх дітей і бути поруч із дружиною. Я любив свою справу, але за нею не сумую. Натомість більше за знімальний майданчик Єн полюбив матінку землю. Актор зібрав родину і остаточно з'їхав з голлівудських пагорбів на ферму. Ми, фермери, більшість продуктів харчування виробляємо самі, а я живу у своїх ковбойських чоботях.
Я люблю гуляти фермою з дітьми, собаками та всією родиною. Чудово спостерігати за дітьми, як вони самі вирощують їжу, розуміють, звідки вона береться і що воно таке. І хоч із акторством Єн зав'язав, тепер знімає фільми сам. Щоправда, документальні саме про сільське господарство та боротьбу зі зміною клімату. Надшвидко і успішно з середини двотисячних почала розвиватися кар'єра голлівудської зірки Армі Гаммера. З року в рік актора одночасно брали у кілька проєктів. Пощастило Армі сім'єю. дві тисячі десятого він одружився, згодом кохана народила йому доньку і сина. І здавалося, про що ще можна мріяти. Аж тут актор оголошує їхньому шлюбу кінець. Рятувала, каже актор, і робота, аж тут спливає скандал. Одна з колишніх Армі заявляє, він гвалтував та бив її. У насильстві звинуватила його і інша екс-обраниця. Аб'юзером назвала третя, та справжнім шоком стало звинувачення ще однієї жінки у канібалізмі актора. Мовляв, у листуванні він ділився з нею своїми моторошними фантазіями. Сам Гаммер, звісно, все заперечував. Люди називали мене канібалом, і їм всі вірили. Мовляв, так, цей хлопець їв людей, яких саме, про що ти взагалі говориш? Знаєш, що потрібно робити, щоб стати канібалом? Ти повинен їсти людей. Це було дивно. Та через низку звинувачень і судові процеси актора почали звільняти з проєктів і розривати контракти з ним. Тож Гаммеру нічого не залишалося, як зникнути. Залягти на дно актор вирішив на Кайманових островах, де пройшло його дитинство. А тим часом за ці три роки слідство завершилося і вирок був винесений. Армі Гаммер невинний, а доказів для обвинувачення замало. Я з нетерпінням чекаю на початок довгого та важкого процесу відновлення мого життя тепер, коли моє ім'я очищене. Співачка Наталія Дзеньків, відома як Лама, завоювала чималу популярність у нульових. Втім, раптом на десятиріччя зникла з радарів шоу-бізнесу. Піти зі сцени, каже, змусив стрес.
Я дійшла до неврозу. Я дуже часто не спала ночами. Для мене була проблема заснути перед концертом. Я дуже часто зривала зйомки кліпів. І я зрозуміла, що мені дуже некомфортно.
Зізнається, через важкий емоційний стан вже тоді почала замислюватися над тим, аби припинити кар'єру чи бодай зробити паузу. Та по-справжньому погіршився стан співачки після смерті батька.
Це взагалі мене вивело з колії там на декілька років. Я не могла вийти навіть з дому. Ну, тобто я Мене там зразу така ловила напів, напівпанічна атака. Ну, я не, не, не могла давати концерти в такому стані.
Крапку в кар'єрі вона поставила не вагаючись і зайнялася відновлюванням свого здоров'я, фізичного і ментального. Тиша у заміському будинку, медитації, духовні практики та єднання з природою стали для виконавиці куди цінніші за гучні овації, сценічну метушню та увагу телекамер.
Чесно кажучи, в шоу-бізнесі, от там навіть на піку популярності, я себе щасливою не відчувала. Відтоді, коли в мене появилася зараз сім'я, чоловік, мої собаки, я розумію, от воно, от так треба жити. І якщо хочеш творити, то творити тоді, коли ти хочеш творити.
Марго Роббі, хто вона в реальному житті? Мила Барбі чи зухвала Харлі Квін?
Чому жінка, яку увесь світ вважає красунею, не впевнена у собі?
Чому її батьки були проти того, аби Марго стала акторкою?
Та як вона добивалася свого чоловіка?
Дивіться наступний неймовірний сюжет і все побачите на власні очі.
Божевільна Гарлі Квін, меркантильна дружина Вовка з Уолл-стріт, талановита фігуристка Тоня, неперевершена Шарон Тейт і, звісно, легендарна Барбі. Все це блискуче зіграні ролі акторкою Марго Роббі. Втім, яка вона насправді – красива лялька, розбещена життям чи попелюшка, яка до успіху прокладала шлях крізь терни? Чому відмовила у залицянні самому принцові Гаррі? І що приховує її врода?
Я думала, що бути відомою – це суперкльово.
Марго Роббі народилася і виросла в Австралії на фермі. Її мати Сарі працювала фізіотерапевтом із дітьми-інвалідами. Батько Майк вирощував цукрову тростину. Тому юна фермерка з ранніх років вміла і дрова наколоти, і за худобою доглянути. І навіть керувала трактором.
Я виросла в дуже галасливому, жвавому будинку, тому почуваюся комфортно, коли довкола мене панує хаос. Я думаю, саме тому я люблю знімальні майданчики.
Втім, коли батьки розлучилися, до обов'язків малої Марго додалося ще чимало клопоту. Разом із двома братами і сестрою вони допомагали матері-одиначці підтримувати побут. Жінка, в свою чергу, прогодувати велику родину, працюючи на кількох роботах.
Як нашій мамі це вдавалося, четверо нестерпних дітей, але її енергійність досі мене просто вражає. Я завжди хотіла бути схожою на неї.
А вже у шістнадцять років дівчина й сама підробляла на трьох роботах – офіціанткою, покоївкою та продавчинею, але потай мріяла про кіно.
Я захоплювалася Голді Гон і нескінченно переглядала фільми з нею. Ще мені подобався «П'ятий елемент» Люка Бессона. Але я й знати не знала, хто такі Мартін Скорсезе, Вес Андерсон, Жак Одіар.
Тож до свого щільного графіку внесла ще й заняття в драмгуртку. Самостійність і рішучість з дитинства були козирями Роббі, що й допомагало зрештою досягати бажаного. Працівниці місяця на кожній з робіт вдалося заощадити достатньо на акторські курси і квиток до міста.
Я була дуже налякана і розуміла, що зробила стрибок у невідомість. Якщо я засумую, я не зможу просто поїхати додому на вікенд. Це було надто далеко. У Мельбурні я почувалася наче в чужій країні.
Відтоді юній акторці довелося розриватися між численними кастингами та знов роботою офіціантки, аби сплачувати курси. І вже після кількох вдалих ролей на батьківщині амбітна білявка дві тисячі одинадцятого вирушила підкорювати Голлівуд.
Я мазохістка. Мій процес підготовки до ролей полягав в тому, щоб провести тонну досліджень, розглянути кожен варіант, дізнатися кожну ситуацію, сцену, думку і мотивацію персонажа зсередини і ззовні, щоб я могла вийти на майданчик і потім відпустити все це.
Однак голлівудська конкуренція виявилася жорсткішою за австралійську, і перші кастинги були безрезультатні. Втім, після кількох невдач її таки помітили, і не аби хто, а сам Мартін Скорсезе, про якого ще донедавна Роббі анічогісінько не знала. А тепер у неї роль у «Вовк з Уолл-стріт» разом із Леонардо Ді Капріо. У Марго є краса, талант, розум і все це на додаток до унікального нахабства, яке дивує і кидає виклик. У фільмі «Вовк з Уолл-стріт» вона вдарила Леонардо Ді Капріо в обличчя, імпровізація, що приголомшила всіх нас. Марго вражає всім, що робить, і буде дивувати нас завжди. Та попри такі схвальні відгуки, сама акторка боялася розчарувати глядачів. І хоча в це нині складно повірити, мала купу комплексів і невпевненості у своїй зовнішності.
Коли я отримала цю роль, я усвідомлювала, що моя героїня найгарячіша блондинка, але очевидно, що я такою не була. Я просто злякалася, що люди після перегляду фільму скажуть: «Агов, вона не така вже й хороша».
Однак фільм мав шалений успіх, а Марго відтоді пропозицію за пропозицією, згодом і довгоочікувану номінацію на премію «Оскар».
Мені доводиться раз у раз щипати себе, щоб переконатися, що я не сплю. Я чудово розумію, яку міцну позицію я тепер займаю.
Та поки шанувальники нею захоплювались, а режисери раз у раз намагалися підкреслити її красу та сексуальність у своїх стрічках, сама акторка думку про себе так і не змінила.
Ти відчуваєш себе сексуальною? Ні. Це не про мене. Я граю таких героїнь, і граючи, я відчуваю себе такою, але...
Але все це аж ніяк не завадило акторці в особистому житті. Роббі зустрічалась із найзавиднішими нареченими, наприклад, з директором будівельної компанії Меттью Томпсоном, актором Генрі Айткеном, подейкують із Леонардо Ді Капріо теж, хоча обидва це так і не підтвердили. А залицяння самого принца Гаррі акторка взагалі проігнорувала.
Я вперше зустріла принца Гаррі на одній з лондонських вечірок дві тисячі п'ятнадцятого року. Він був з принцесою Євгенією, своєю кузиною. Я тоді страшенно облажалася. Прийняла його за співака Еда Ширана. Він теж рудий. Пізніше, дізнавшись про це, Гаррі образився. Але ж він не був з короною на голові. Звідки я ще могла знати, що він принц?
Згодом принц і акторка таки потоваришували, але, схоже, для Гаррі це було більше за дружбу.
Я маю його номер телефону. Ми листувалися. І Гаррі дуже швидко відповідав мені на смс. А ось я могла по чотири дні не відповідати.
Та склалося це все так тому, що серце Марго вже було зайняте іншим, хоч і без титулу, принцем. Ще дві тисячі тринадцятого на чергових зйомках Роббі звернула увагу на помічника режисера Тома Акерлі. Спільну мову вони знайшли відразу. Спочатку це була міцна дружба, а ось почуття спалахнули несподівано.
У той момент ми ділили будинок із п'ятьма сусідами, нашими майбутніми бізнес-колегами, які впритул не помічали вже між нами іскри.
Марго, Том та їхні друзі заснували продюсерську компанію. І поки проєкт набирав обертів, закохані тихенько і таємно злітали до Австралії, аби одружитися. Друг, колега і коханий чоловік Том для Роббі став усім.
Я великий прихильник того, щоб вести бізнес із коханою людиною. І взагалі бути одруженою дуже весело. Я відчуваю відповідальність, будучи дружиною, і мені хочеться щодня ставати кращою.
Мрія акторка і продюсерка випробувати себе і в ролі режисера. А ось до ролі матері поки кар'єристка не готова.
Краще усвідомлювати це і не поспішати, ніж прагнути виправдати чиїсь очікування. Поки мій максимум – це домашні тварини.
Колись її стрімкий успіх пояснювали яскравою зовнішністю, але тепер ми впевнені: Марго Роббі – одна з найбільш працьовитих і цілеспрямованих акторок Голлівуду. А нав'язаний колись її образ секс-символа сама вона з легкістю висміює.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Не перемикайте канал, далі буде не менш цікаво і корисно.